Знаєте, коли мова заходить про красу, клас і техніку у футболі, на думку спадає декілька гравців, проте Андреа Пірло завжди на першому місці. Для мене він справжній маестро, митець, архітектор на полі. Його гра – це щось більше, ніж просто футбол. Кожен пас, кожен дотик – це поезія. У новому випуску я пропоную згадати кар'єру. Кар'єру людини, яка змінила футбол назавжди. Андреа Пірло народився в невеликій комуні Флеро в провінції Брешія. На відміну від багатьох, чия історія починається з бідності, Андреа походить із заможної родини, що дало йому можливості, недоступні для більшості дітей. Він відвідував приватну школу та з дитинства захоплювався футболом. Вже в тринадцять років Пірло був капітаном юнацької команди з Флеро. Гра молодого італійця привернула увагу скаутів головного місцевого футбольного клубу Брешія. Одне з перших випробувань юного футболіста навчило його не здаватись. Йому було чотирнадцять років, коли під час одного з матчів юніорської першості за Брешію батьки інших дітей глузували, не цураючись лайки і образ. Він що, вважає себе Марадоною? Батько Андреа, який не пропускав жодного тренування сина, не кажучи вже про ігри, щоразу був змушений шукати місце на трибунах, де крики звучали не так голосно. Заздрість виїдала їм мозок, а їхні менш обдаровані діти вирішили принизити Андреа, припинивши йому пасувати. Саркастичне порівняння з Марадоною було улюбленим способом висловити своє ставлення до гри Пірло, і спочатку його це дратувало, а небажання партнерів грати з ним у пас часом доводило до сліз. Я розсердився і розридався прямо на полі. Навколо мене були тільки суперники, одинадцять з іншої команди і десять з моєї, а я не зміг стримати сліз. Андреа вважає той момент переломним у кар'єрі. Він постав перед вибором – здатися або стиснути зуби і продовжувати грати у свій футбол. І тоді він вирішив, що сам буде своєю командою. Він був змушений знову і знову робити те, за що його всі ненавиділи. Пірло відбирав м'яч і рвався до воріт, обводячи і своїх, і чужих. Ні, він не хотів нікого принижувати, просто був на три голови сильнішим за всіх. Найцікавіше, що гострої потреби терпіти глузування у юного Андреа не було. Як я говорив раніше, він народився в заможній родині, тож футбол не був єдиною можливістю пробитися в цьому світі. Прорватися до дорослого футболу йому допоміг Мірча Луческу. З точки зору інтелекту, моїм вимушеним, але й не випадковим вчителем був Мірча Луческу. У мої п'ятнадцять він вивів мене з юніорів Бреші і перевів у головну команду. Я почав тренуватись із тридцятирічними, і їм не подобалось, як я плутаюсь під ногами, намагаючись обіграти їх. Коли Пірло почав отримувати по ногах від ветеранів, Луческу сказав: «Все гаразд, Андреа, просто продовжуй в тому ж дусі». Його вплив був миттєвим, і наступного сезону він допоміг команді повернутись до серії А.
Спочатку Андреа грав переважно на позиції другого нападника та атакувального півзахисника, і незабаром Інтер зацікавився перспективним італійцем. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому Луческу, який недовго тренував Інтернаціонале, забрав Андреа до своєї команди, в якій сяяв бразилець Роналдо, конкурентом на позиції Пірло був Роберто Баджо, а опорника грав Дієго Сімеоне. Чорносиніх у тому сезоні очолювали аж чотири тренери, що в підсумку привело до восьмого місця. Примітно, що під час гри за Інтер трапилась комічна ситуація з Роєм Ходжсоном. Коуч називав свого півзахисника Пірла, що на міланському діалекті означає приблизно те ж саме, що й ху. Час, проведений в Інтернаціонале, виявився складним. Погані результати команди та часта зміна тренерів обмежували його ігровий час, що завершилось орендою до Реджини. Попри розчарування, період у Реджині став для Пірло переломним. Він став незаперечним лідером команди, забив двадцять вісім голів і допоміг клубу закінчити сезон на дванадцятому місці. Його успіхи продовжились і в складі молодіжної збірної Італії до двадцяти одного року. Як капітан він привів команду до перемоги на чемпіонаті Європи, блискуче відігравши у фіналі проти Чехії. Однак у Нерадзурі можливостей було обмаль, незважаючи на успіхи під час оренди у Брешії та Реджині. Це був важкий період для маестро, проте він почав змінювати свій стиль гри відповідно до вимог нових тренерів. У багатьох аспектах початковий Пірло був невпізнаним у порівнянні з тим гравцем, яким він став пізніше. Спочатку його використовували в атакувальній ролі, щоб розкрити його технічні здібності, але фізичні обмеження заважали йому отримувати стабільне місце в складі. Під час оренди в Брешію легендарний Роберто Баджо зайняв позицію атакувального півзахисника, тому тренер Карло Маццоне прийняв геніальне рішення – перевести Пірло на позицію реджисти. Це рішення оживило його кар'єру та дозволило розкрити талант плеймейкера. Тренер Мілана Карло Анчелотті давно спостерігав за Андреа і вирішив зробити ставку на його талант. У дві тисячі першому році россонері придбали Пірло за вісімнадцять мільйонів євро. Спершу він був резервним гравцем, але вже в сезоні дві тисячі другого — дві тисячі третього його роль кардинально змінилась. Анчелотті перевів італійця в центр півзахисту, де він отримав свободу будувати атаки, маючи підтримку від Гаттузо та Зейдорфа. Анчелотті довірив йому більше свободи, дозволяючи приймати м'яч у глибокій зоні, як це було у Бреші. Пірло швидко став одним із найкращих на своїй позиції. Під час фіналу Ліги чемпіонів дві тисячі третього року проти Ювентуса Пірло вже встиг стати важливою частиною команди, хоча його і замінили на сімдесят першій хвилині. Проте ця перемога стала початком неймовірного періоду в кар'єрі італійця. Найбільшим випробуванням для Андреа стала ніч у Стамбулі дві тисячі п'ятого року, коли Мілан програв Ліверпулю у фіналі Ліги чемпіонів. Він зізнавався, що саме тоді був той єдиний раз, коли йому хотілося завершити кар'єру.
До моменту, коли Пірло втретє зіграв у фіналі Ліги чемпіонів у дві тисячі сьомому році, він уже став чемпіоном світу. Він провів кожну хвилину фінального матчу разом зі своїм партнером Гаттузо і забив перший пенальті в серії, коли італійці здолали Францію. Я дивився в небо й думав, якщо Бог існує, то він точно не француз. Проте ця перемога мала гіркий присмак, адже Зінедін Зідан завершив свою кар'єру сумнозвісним ударом головою в груди Матерацці. А цитату маестро, мабуть, чув кожен фанат футболу. У день дев'ятого липня я спав і грав у PlayStation. Увечері я вийшов і виграв чемпіонат світу. Після чемпіонату світу Андреа знову спав, але вже мріяв про перехід у Реал Мадрид та співпрацю із Фабіо Капелло. А в більш зрілому віці до Барселони його переманював сам Хосеп Гвардіола. Цікаво, що саме Барсою Андреа грав на PlayStation у FIFA проти Нести цілими днями, було й на тренування приходив ледь притомний. І Пірло був готовий перейти до каталонців ще швидше, ніж у Мадрид, але його мрія була зруйнована босами Росонері. У дві тисячі шостому році під час переговорів з вершковими вони пішли на хитрість і дістали з-під столу чемоданчик із заготовленим п'ятирічним контрактом, на якому гравець міг сам вписати суму окладу. А згодом вони не відпустили Пірло в Барсу у дві тисячі десятому, аби безглуздо попрощати з ним вже через рік безкоштовно. Вони подарували на прощання чортову ручку, і це зачепило заживе. Красива, подарункова, з емблемою Мілана, але всього лише ручка, чорт забирай. Гальяні ще кинув прощальний жарт зі сподіванням, що Андреа не підпише нею контракт з Ювентусом. Як ми знаємо, це був ніякий не жарт, а пророцтво. Коли здавалося, що кар'єра італійця наближається до завершення, у дві тисячі одинадцятому він перейшов до Ювентуса. Пропозиції з Катару та інших країн не приваблювали його так, як можливість грати на найвищому рівні. Для Пірло футбол завжди був чимось більшим за гроші. Хоча був ще один момент. Тодішній тренер Інтернаціонала Леонардо особисто телефонував італійцю, щоб погодити контракт. Проте Андреа знав, що фанати Мілана його не зрозуміють, якщо він піде на такий крок. Багато хто вважав, що трансфер до Б'янконері стане прощальним акордом для тридцятидвохрічного архітектора, але він переживав нову молодість. Під керівництвом Антоніо Конте, а згодом і Массіміліано Алегрі, Андреа став центральною фігурою відродження Ювентуса. Стара сеньора на той час вісім років не знала чемпіонства в серії А, а з приходом Пірло туринці виграли Скудетто чотири рази поспіль, та ще й у фінал Ліги чемпіонів потрапили. Знову на зло всім скептикам він довів свою майстерність, і його гра залишалася на найвищому рівні. Колись це були заздрісні батьки та їхні не надто талановиті діти, а зараз це великі боси Мілана, які вважали його відпрацьованим матеріалом.
Згодом було Євро дві тисячі дванадцять, чвертьфінал Англія проти Італії. Обидві команди відклали голи аж до серії післяматчевих пенальті. Пірло не планував бити паненкою. Андреа не прийняв остаточного рішення навіть у момент, коли почав розбіг. Але Джо Харт не витримав і спробував вгадати. І тоді Пірло зрозумів, що потрібно робити. Він імпровізував, тільки так можна було наблизити шанси до ста відсотків. Я не піжон, це не мій стиль. Багато хто вважав, що він все це планував, тренував бозна скільки часу. Але щоб провернути такий план, потрібно бути або Тотті, або ідіотом. Хоча поразка від Іспанії у фіналі Євро дві тисячі дванадцять із рахунком нуль чотири залишила болючий слід, Пірло все ж зробив вагомий внесок в історії найважливіших турнірів. Золото чемпіонату Європи та золотий м'яч – єдині трофеї, яких немає в колекції Пірло. Одного разу Паоло Мальдіні сказав: «Я не злюсь, коли люди, які голосують, забувають про те, що без останнього пасу не буде всіх цих голів». На клубному рівні Андреа грав за всі три великі італійські команди – Інтер, Мілан та Ювентус. Існує причина, чому він був серцем стількох грандів. Його здатність точно утримувати та розподіляти м'яч іноді недооцінюють через його спокійний стиль. Його час в Італії був напрочуд успішним – шість титулів серії А та дві Ліги чемпіонів. На завершальному етапі своєї кар'єри маестро вирушив до США, підписавши контракт із Нью-Йорк Сіті у дві тисячі п'ятнадцятому. Пірло провів три сезони в ем ел ес, демонструючи досі пристойний рівень. Наприкінці сімнадцятого він оголосив про завершення професійної кар'єри. Андреа Пірло був гравцем, який ламав усі шаблони спортивної науки двадцять першого століття. Його магія полягала не в швидких м'язах чи витривалості, а в його голові. Інтелектуальний – це замало, щоб описати це. Його мозок був як футбольний суперкомп'ютер. Він завжди знаходився там, де з'являлись вільні зони, піднімаючи голову, і коли м'яч опинявся біля його ніг, розпочиналась частина геніальності. Ювелірно точні передачі, легкі навіси, фантастичні діагональні паси чи прицільні удари. Пірло не просто бив по м'ячу, він поводився із ним як скульптор. А в повсякденному житті Пірло втілював невимушену елегантність і шарм старої Європи, які відрізняли його від більшості сучасних футболістів. Він любив гру. Одного разу навіть сказав, що футбол краще за секс, бо триває довше, і якщо щось піде не так, то це не лише твоя вина. Але все, що виходило за межі самої гри, гламур чи створення персонального бренду, його не цікавило. Його борода, яку він відростив у дві тисячі тринадцятому році, стала такою ж ідеальною, як і його передачі. Цей образ, який поєднував сучасність із духом легенд минулого, зробив його улюбленцем нового покоління фанатів. Хто бачив його гру, розумів – це справжній майстер.
Ball going long. Oh, what a screamer! What a goal from Andrea Pirlo!